Наш номер, заходимо, повертаємо направо, у нас туалет, ванна. Дивимося. Стаканчики для зубних щіток, умивальник, так, комплект. Що в нас тут є? Комплект гель для душа, шампунь і мило. Комплект для двох, хоча в нас живе трьох. Ну так, привітики, повертаємось. Так, унітаз, туалетний папір, далі душик, рушник для ніг. Заглядуємо у душик. Ну, душик звичайний, не, не багато місця, але щоб помитися вистачить. Так, ну тут ось такий жах трошечки. Готель не новий, на потолку така цвіль, але ми туди не будемо дивитися. Так, виходимо, коридорчик, шафа така для того, щоб повісити одяг, дос, досталь вішачків. Далі дві такі полички, сейф, але сейф не безкоштовно, а два євро в день. Далі нижче холодильник. Холодильник пустий. Якщо щось поставити, то там щось буде, але робочий. Так, дві ще ось такі шухлядки. Не зломані. Далі дивимося, що ми знайшли. Ми знайшли софу. Привіт, софа! На такому тапчанчику. Далі з цієї сторони бачимо фен, чайник. Ну, якщо чайник, то ось у нас є там кава, цукор, чай. Так, такий стілець, дзеркало. Привіт-привіт. Телевізор, але щоб користуватися телевізором, треба взяти на депозиті пульт за п'ять євро. Потім ці п'ять євро повертаються. Так, повертаємо на іншу сторону і дивимося наші ліжечка. Ось така на стіні ще картина. Двоспальне ліжко. Воно здвинуто, але двоспальне ліжко. Один маленький, один великий.
Так, ось таке ліжко. Ще додаткове ліжко для дитини. Ну, звичайна розкладушка. Біля ліжка ось бра, що з однієї, що з іншої сторони. Далі розеточка. Так, тобто е, з нашою ось такою звичайною, да, нашими зарядками тут буде проблематично, треба перехідничок. Ми завчасно про це подбали. Далі ще ось у нас в кімнаті столик і два таких стільці. Так, далі це в нас балкон. Якщо ми відкриємо, виходимо на балкон. Кого ми знайшли? Ми знайшли Діану. Діана каже привіт. На балконі столик і два стільці. Ну, такий величенький балкон. Так, тепер дивимося вид з нашого балкону. На готель вид, на море, на басейни.